Вітаю! Сьогодні у нас з вами урок біології з курсу восьмого класу за програмою «Нова українська школа». Тема сьогоднішнього уроку – це гуморальна регуляція діяльності організму людини, гормони, нейрогормони. Якщо ви цінуєте цей контент, то не забудьте підписатися, поставити лайк та поділитися своїми враженнями у коментарі. Взагалі, гуморальна регуляція є одним із ключових механізмів координації функцій клітин, тканин, органів в організмі людини. Її сутність полягає у передачі біологічно активних речовин, таких як гормони та нейрогормони, за допомогою рідин внутрішнього середовища до різних частин організму. Нагадаю, що рідини внутрішнього середовища в нас це кров, лімфа, спинномозкова, наприклад, та міжклітинна рідина. І завдяки цьому забезпечується злагоджена робота всіх систем організму. Кожна біологічно активна речовина діє лише на певні органи або тканини, які містять відповідні рецептори та регулює їхню функціональну активність. Гуморальна регуляція дозволяє організму швидко пристосуватися до змін умов середовища та внутрішніх потреб. Зокрема, забезпечує вона ріст, розвиток та процеси метаболізму. Гуморальна регуляція організму проявляється через певний час після секреції біологічно активних речовин, наприклад, як ми зрозуміли, гормонів або нейрогормонів. І це зумовлено тим, що ці речовини переносяться кров'ю, лімфою або рідинами внутрішнього середовища до органів мішеней досить повільно. Однак, коли концентрація гормонів у рідинах вона досягає певного рівня, вони починають діяти тривалий час, забезпечуючи повільніше, але стабільніші зміни у функціонуванні органів. Така регуляція не відбувається миттєво, як, наприклад, нервові імпульси, але діє доти, доки у середовищі організму підтримується відповідний рівень біологічно активних речовин. Взагалі, біологічно активні речовини, крім гормонів та нейрогормонів, включають вітаміни, антибіотики та інші сполуки, що мають потужний вплив на організм навіть у малих концентраціях. Дія цих речовин спрямована на регуляцію різних біохімічних процесів, вони можуть стимулювати роботу окремих клітин та органів або, навпаки, гальмувати їхню активність. Наприклад, вітамін Е важливими компонентами, що забезпечують нормальний обмін речовин. А ось антибіотики, вони діють як захисні речовини, пригнічуючи ріст та розвиток шкідливих мікроорганізмів, зокрема бактерій. Завдяки своїй здатності доцільно впливати на фізіологічні процеси, ці речовини мають ключове значення для збереження здоров'я та стабільності нашого організму.
Ендокринні залози, які будуть продукувати якраз ці гормони, вони відіграють таку провідну роль у саме гуморальній регуляції. Вони поділяються на залози внутрішньої, змішаної секреції та зовнішньої. Залози внутрішньої секреції, наприклад, гіпофіз, щитоподібна залоза, надниркові залози, виділяють свої гормони безпосередньо в кров або лімфу, оскільки в них немає вивідних проток, що відрізняє їх від залоз, наприклад, зовнішньої секреції. До залоз зовнішньої секреції належать слинні залози, потові залози і продукти, яких виводяться назовні через спеціальні протоки саме залоз зовнішньої секреції. Тобто у нас через шкіру покидає піт, наприклад, виділяється, або до ротової порожнини потрапляє, як ми зрозуміли, вже слина, що саме продукується залозами слинними. Залози змішаної секреції, це підшлункова залоза, статеві залози, вони поєднують властивості обох типів. Вони виробляють як гормони, що виділяються в кров, так і ферменти, що потрапляють у травний тракт. Що ж таке гормони? Тому що ми про них вже декілька разів говоримо, говоримо, але так до цього і не дійшли. Давайте розбиратися. Гормони – це органічні речовини. Вони важливу роль досі відіграють у регуляції саме обміну речовин, у енергетичних процесів організму. Виділяються вони, як ми зрозуміли, ендокринними залозами і здатні впливати на роботу клітин та органів навіть у дуже малих концентраціях. Гормони можуть активувати або пригнічувати біохімічні реакції, змінювати швидкість фізіологічних процесів, регулювати ріст, розвиток, емоційний стан та адаптацію організму до навколишніх умов. Гормони діють як сигнальні молекули, що передають такі команди клітинам, тканинам, органам для початку або припинення певних процесів. Їх можна порівняти з, з такими диригентами, що узгоджують роботу оркестру всього нашого організму. А ось нейрогормони – це біологічно активні речовини, які синтезуються спеціальними нервовими клітинами, так званими нейросекреторними нейронами. Після синтезу вони надходять у кров, лімфу або спинномозкову рідину завдяки транспортування саме далі до відповідних органів. Нейрогормони відіграють важливу роль у підтриманні гомеостазу, тобто динамічної сталості внутрішнього середовища. Подібно до класичних гормонів, нейрогормони регулюють обмін речовин, здатність ендокринних залоз та функціонування нервової системи. Наприклад, вони можуть впливати на тонус гладкої мускулатури, частоту скорочень серця, синтез інших гормонів та регулювати рівень збудженості нервової системи. Саме завдяки нейрогормонам Організм адаптується до змін у навколишньому середовищі, швидко відповідає на стресові ситуації та підтримує оптимальний баланс функціонування різних фізіологічних систем. У головному мозку людини нейрогормони синтезуються переважно в нейросекреторних клітинах гіпоталамусу. Гіпоталамус – це така важлива структура проміжного мозку, пригадайте, що є головним центром регуляції роботи саме ендокринної системи. До таких нейрогормонів належать, наприклад, вазопресин, окситоцин. Окрім гіпоталамусу, нейрогормони також виробляються у спинному мозку та мозковій речовині надниркових залоз. До нейрогормонів надниркових залоз відносяться адреналін та норадреналін, які активно впливають на реакцію організму саме в стресових ситуаціях. Нейрогормони, вони синтезовані в гіпоталамусі, потрапляють до гіпофіза, де їхня концентрація регулюється перед тим, як вони надходять у кровотік. Одні із найважливіших нейрогормонів також є вазопресин. Він виконує кілька важливих функцій, він сприяє звуженню кровоносних судин, регулює вміст води в організмі, зменшує кількість утворення сечі, а також підвищує артеріальний тиск та стабілізує рівень глюкози в крові. Завдяки вазопресину організм запобігає зневодненню, що є надзвичайно важливим у разі надмірної втрати рідини, наприклад, під час тривалих фізичних навантажень або за умов високої температури навколишнього середовища. А ось недостатнє вироблення вазопресину, відомого як антидіуретичний гормон, призводить до серйозних порушень водно-сольового балансу в організмі. Це захворювання має назву нецукровий діабет, за якого спостерігається значне збільшення об'єму сечі, що виділяється протягом доби, до двадцяти-двадцяти дев'яти літрів у порівнянні з нормальною кількості півтора-два літри. Такий стан супроводжується постійним відчуттям спраги, яке змушує людину споживати значно більше рідини, щоб компенсувати втрати води в організмі. Окрім регуляції водно-сольового балансу, вазопресин також може впливати на психоемоційний стан та на поведінку людини. Дослідження показали, що незначна кількість цього нейрогормону надходить безпосередньо в головний мозок, де бере участь у формуванні соціальних зв'язків, регуляції агресивної поведінки, рівня тривожності та навіть материнської поведінки. Таким чином, вазопресин відіграє роль не лише у підтримці фізіологічних процесів, але й у регулюванні психічного здоров'я людини. Гормони та нейрогормони, вони діють вибірково, взаємодіючи лише з певними клітинами, які мають спеціальні білкові молекули-рецептори. Ці рецептори є своєрідними замками, що відкривають лише ключом у вигляді певної молекули гормону.
Клітини-мішені можуть знаходитися у віддалених від місця виділення гормону частинах організму, але завдяки транспортній функції крові, лімфи або спинномозковій рідини вони отримують необхідний сигнал та реагують на нього. Коли молекула гормона або нейрогормону зв'язується з рецепторами на поверхні клітини-мішені або всередині неї, це запускає ланцюг біохімічних реакцій, що призводять до зміни активності клітин, наприклад, до прискорення або уповільнення обміну речовин, стимуляції синтезу певних білків або пригнічення їхнього вироблення. Таким чином, кожен гормон має адресне спрямування дії, що гарантує точність регуляції фізіологічних процесів в організмі. Наприклад, гормон інсулін, який виробляється підшлунковою залозою, взаємодіє з рецепторами на поверхні клітин печінки, м'язів та жирової тканини, що призводить до зниження рівня глюкозу у крові. Тоді як, наприклад, адреналін, який синтезується наднирковими залозами, може діяти на клітини серця, збільшуючи частоту серцевих скорочень, або на клітини м'язів, стимулюючи їхню роботу. Гормони та нейрогормони мають унікальні характеристики, що визначає їхню роль у регуляції фізіологічних процесів. Ну, по-перше, дистанційність дії. Ці біологічно активні речовини можуть впливати на діяльність органів та систем, що розташовані далеко від місця їх утворення. Завдяки крові, лімфі тощо гормони, нейрогормони переносяться на великі відстані та досягають клітин мішені, запускаючи у них необхідні зміни. Навіть невеликі концентрації гормонів та нейрогормонів здатні викликати значні зміни в діяльності клітин, тканин та органів, і під час секреції певного гормону його концентрація в крові різко зростає, після чого поступово повертається до вихідного рівня. Також характерна їм висока специфічність дії, коли кожен гормон має свою ціль, тобто діє на певні біохімічні процеси тільки в тих клітинах, які мають до цього спеціальні молекули-рецептори. І саме це буде забезпечувати точність та ефективність регуляції фізіологічних процесів. Також варто згадати про множинну регуляцію, що одна клітина може мати кілька типів рецепторів, що дозволяє їй одночасно реагувати на декілька різних гормонів. І завдяки цьому клітина здатна координувати свою діяльність у відповідь на різноманітні сигнали в організмі. Також відносно короткий час дії притаманний, тобто гормони та нейрогормони не залишаються активними довгий час, зазвичай вони функціонують від кількох хвилин до кількох годин. Після цього вони руйнуються під дією ферментів і втрачають свою активність, забезпечуючи контрольований характер регуляції. Завдяки цим властивостям гормони та нейрогормони можуть координувати діяльність окремих клітин, тканин, органів, забезпечуючи злагоджену роботу всього організму.
Біологічно активні речовини, вони відіграють ключову роль у регуляції всіх процесів індивідуального розвитку людини. Вони контролюють ріст, метаболізм, адаптацію, підтримання гомеостазу, да, тобто динамічної рівноваги, і будь-які зміни у виробленні гормонів, як недостатні, так і надмірне їх утворення, можуть призвести до серйозних порушень у функціонуванні організму. Якщо певні гормони не виробляються взагалі, або їхня кількість є недостатньою, це може спричинити затримку розвитку, порушення обміну речовин, розлади діяльності окремих органів чи навіть систем органів. Наприклад, у випадку дефіциту гормону росту дітей виникає карликовість, що характеризується низьким зростом та затримкою фізичного розвитку. Ми можемо подивитися на екран, під номером один зображена людина, яка саме страждає на це захворювання. Натомість надмірна секреція гормону росту призводить до гігантизму, при якому людина має аномально високий зріст і може стикатися з проблемами у функціонуванні органів та систем. Я думаю, що ви здогадалися, що людина під номером три якраз страждає на захворювання гігантизм, коли під номером два зображена людина середнього росту. І вплив гормонів на організм дуже великий, адже вони регулюють буквально всі аспекти нашого життя, від росту та розвитку до поведінки та емоційного стану. Тому підтримання збалансованої діяльності ендокринної системи є надзвичайно важливим для здоров'я та гармонійного розвитку людини. На цьому все. Дякую вам за увагу. Якщо у вас залишилися питання щодо теми сьогоднішнього уроку, то задавайте у коментарі, я обов'язково дам на них відповідь. До побачення!